І перше відео – це, як завжди, яскраве спалення російського зенітно-ракетного комплексу. На цей раз це був невеличкий, е, ближній, так, <laughs> він називається «Оса».
Достатньо старий, але
А К М зазвичай до нього додають. Ну, це небезпечна річ. В Іраку свого часу навіть збивали з цих ос томагавки американські, щоб ви не сумнівалися. Але ось в українських степах один з таких комплексів зазнав отакої долі.
прийнятий на озброєння він у Радянському Союзі ще був у сімдесятих роках.
Звичайно ж.
Залежно від модифікації може нести від чотирьох до шести зенітних ракет. Станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, за інформацією в відкритих джерелах, у Росії було загалом понад чотириста таких машин на озброєнні. Ну, тепер уже як мінімум триста дев'яносто дев'ять лишилося, але я думаю, набагато менше.
<laughs> Ну, давним-давно вже значно менше їх стало, але у нас теж вони є, і насправді вони доволі ефективні, тому чергове знищення е, такого, такої одиниці техніки – це величезний плюс для нас.
Так. Наступне відео – це відео знищення нашими воїнами гармати Мста Б з, комплек-, з комплектом снарядів «Краснополь». Це операція, яка відбулася внаслідок вдалої взаємодії операторів сил спеціальних операцій та артилерії сил оборони. Цю ретельно замасковану ціль було вражено на Бахмутському напрямку, і вона стала значком плюс один в списку тієї артилерії, яку цілеспрямовано і достатньо успішно виносять Збройні сили України для того, аби послаблювати наступальні оборонні спроможності росіян.
А це красиво зараз було. Я е, невеличке додам ремарочку про снаряди ці «Краснополь». Це ще радянська розробка, а, яку росіяни досі не довели до е, такого широкомасштабного виробництва. Вони дуже пишалися завжди наявністю цього снаряду. Це керований артилерійський снаряд, керується лазерним променем. Єдине, що треба або з безпілотника, або з е, хтось на землі спеціальним пристроєм, якийсь розвідник висунутися має і підсвітити ту ціль. В Україні на е, базі цього Краснополя радянського ще чи паралельно створено квітник, всім відомий. І, ну, це трошки схоже на американський «Екскалібур», але інший спосіб наведення і значно менша дальність, всього до двадцяти кілометрів.
Екскалібур на мінімалках, коректно буде?
Так, ну ж приблизно щось таке. Ну, звичайно, якби у нас було багато квітників, було б набагато краще, ніж є зараз. Але у росіян Краснополів теж не дуже багато, і знищення от цілої купи їх теж, звичайно, дуже класно. Наступне відео – це, ну, я б сказав, феєричне відео.
Я б назвав його, може, навіть історичним.
Історичним. Я не можу судити, наскільки рідко таке трапляється, бо дивіться, по один бік посадки наш танк, по інший бік російський. І ось вже, вочевидь, одне влучання було, і ось друге, шмаття летить від російського танка. Ну, вочевидь, ви ж,
Ну, між ними візуально, ну, метрів тридцять, може, може менше, може навіть
ну, ширина лісосмуги скільки, тридцять, навряд чи є сорок.
п'ятнадцять-двадцять.
От. І тобто впритул розстрілює оце все шмаття, це все, що навішано, там динамічний захист, якісь там прилади прицілювання і таке решта, кулемет, можливо. На жаль, ми не побачили детонації боєкомплекту. Ну, на цьому, на цьому відео, так, принаймні, нам не показали ті, хто його знімав.
Зате ми побачили детонацію танку. Але щось горить, бачиш.
Але, ну, я переконаний, що після трьох влучань впритул, яка, якась теоретична боєздатність цього танка дуже під великим сумнівом. Ну, і чому так сталося, що він не стріляв у відповідь, тут може бути дуже багато версій. Могла бути якась несправність в танку, заклинити гармату, бог знає ще що. Це просто ще раз говорить про те, як підготувався цей танк до бою, як його техніки підготували, або просто українські танкісти раніше побачили через гілля дерев ворога і першими його вразили.
Ну, я суб'єктивно за цю війну не бачив подібних відео, щоб настільки близько були одне до одного два ворожих танка, але е, добре, але, на щастя, той танк, який з цієї дуелі вийшов переможцем, танк український.
Це, ну, дуже відчайдушна дуель.
Е, ще одне відео, на якому фігурують ворожі танки, це відео того, як шершні Довбуша шістдесят восьмої окремої єгерської бригади боляче жалять ворожу бронетехніку. Наші, на, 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 наші улюблені відео, які показують зверху російську бронетехніку, і як над нею щось, щось висить.
Танк, нам, танк прицілюється кудись. Хопля.
На... Ну, звісно, сказати, що танк знищений, складно, але те, що танк...
Та, ну, там однієї такої гранатки зазвичай не вистачає.
От, а от тут вже в район баку, очевидно, прицільно стріляли і влучили.
Але
Але бачите, що навіть таке маленьке влучання може зробити танк, як мінімум, нездатним вести бойові дії в подальшому.
ти, принаймні змусити екіпаж покинути свою бойову машину. І ясно, що як машина без екіпажа, ця принаймні воювати не може. А, ну і наостанок дуже характерне відео, яке характеризує, вибачте за тавтологію, я не знаю, як це правильно сказати, моральний стан російського війська, в принципі, в принципі, культуру росіян і таке решта.
Другу армію міра, мені здається, найкращим чином.
Виховальний процес чи момент, зафіксований українським дроном, як командир виховує своїх підлеглих. От так от, вибачте, палицею по сраці, чи там по чому ще він попадає, може і по хребту. Не знаю, яка була провина, можливо, просто в цілях профілактики, як то кажуть. Але, ну, факт цей якось оспорювати неможливо. Людина б'є своїх побратимів, братів по зброї. Я не знаю, як це можливо, в принципі.
Якісна, якісна підготовка до, до війни на території України, але я, до речі, здається, бачив це відео е, певний час тому, і воно далеко не перше, на якому зафіксовано, як, як от такі виховні...
Я бачив схоже.
Хоча, можливо, це було просто інше, тому що чомусь в російській армії, чомусь в російській армії виховання палками і досі актуальне, але враховуючи, якими варварськими методами ця армія воює, як ставиться навіть до своїх людей, що вже говорити про нас, українців, то чому тут дивуватися?
Я бачив схоже і не один раз, так. Звичайно.